А я їбати в рот не хотів, йоп твою. А йоп вони ти в рот, блядь. Йоп твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь.
Телефон опять.
Алло, блядь! Я, ти, ти, Соня, ти що мені привіз, блядь? А? Іде, блядь, ти зараз приїду і наїбати хуй хуйню, блядь! Ти курва йобана, блядь! Я, блядь, стою тут, а, блядь, не плачу, сука! Ви привезли, хуйню ви привезли, блядь! Що, блядь? Що я не поняв, що не мені ляпнуто? Дай зараз, зараз! Мені зараз, блядь, щоб вікна був, блядь, сука, вибило, сука! Йобаний, стань на. Алло, блядь! Ти мені яку хуйню привіз, блядь? Що я? Я знаю, що я тобі вже говорив, блядь! Ти не заміряв, блядь, чи що? А? Я, блядь, тебе не пос, блядь! Скажи, сказав, що? Що я тобі сказав? Коли я тобі їх казав, блядь, скажи... Йоп твою мать, блядь! Ко? Коли? Та я тут хуй ложив на тебе, блядь! Зараз через десять минут, щоб ти мені був! Ти поняв мене, блядь? Бидло ти йобане, блядь! От підараси, блядь! Таку хуйню! Ну це зроб... Ну це ж пизде... Єб, блядь! Ну я нахуй, блядь!
Двері вирубай.
Та сука, блядь, пидорасы, блядь! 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 Суки, блядь!